Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас війна. Давайте швиденько відкидаємо, бо дуже спішу. Так, наша перша спроба. Знову ж таки, суперник поскидував тапки і має велику перевагу по очках. Неприємно. Поки що знімати нічого, зараз будемо щось думати. Так, мої синенькі взагалі не хочуть виїжджати. І це якби неприємна тенденція, бо вже всі заряжені. Я так зараз вони ще бафнуться, блядь. Буду тут довго заряджати і получу зараз люлей від такої оборони, блядь. Це буде капець. Так, 1, 2, потім ходить Демілон, 3. Потім ще й той походить. Ой, блядь. Досить довго я заряджаюся, ну ти дивись, скільки я вже прокидаю, прокидаю і досить херово, що ходить цей хер, блядь. Так. Ти диви, кристали складає, блядь, складає. Такій шляпі програти, ёпт. Ладно. Розумнічився.
Ну, полянку я не міг скласти. Шкода дуже. Наступна ціль. Давай швиденько. А як би самі розумієте, програвати не хочеться. Мабуть, мій шлях продовжиться, але хотілося вже тут якісь перемоги є, хотілося скриню закрити. І далі почухати. Так. Давай з тебе почнемо. Ти така тошнотворна падла, що не передать. Знову ніхера не поняв, чого Локи не зарядився. Вроді ж не висить нічого. Ну. Так, так, так. Ну, добиваємо їх. Звісно, подчепи свою. Так. Зараз відіб'ємо тапки. Пробачте, і подивимося, хто скільки скинув. Так, щось зовсім не йде. Добре, поки її заряджаю, отак. Зрозумів. Не потрібно. Це погано. Це погано було.
Та-та-та-та. У ельфа може не накидеш. Ну, ельфами можна прямим уроном виписати. Давайте з цієї почнемо. Так, б'ємо вже. Парам-пам. Дві трійки чи четвірка, та хрен його знає. І так, і так. Бачив, що я її заряджаю, друзі, бачив. У мене не було там нічого такого. Хода. Хода. Так. По-хорошому треба збити шкіру, а тоді вже кидати. Це не входило ні в які плани. Добре. Так. Наші танці. Сьогодні в клубі будуть танці. Угу. У нас злива шурує страшно, треба шурувати. У вас як погодка, друзі. Ну давай, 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 час. Не на нашому боці. Так. Трійка є. І все. Давай зелені.
Давай так хочу. Раз, ще є стрічка. Скриню ми зарядили. Ні. Давай ми тут доб'ємо. А потім ще скриню ми завалимо, мабуть. Не добили, хай Мар'яшка походить. Ми тим часом Галапага, чи як його там уб'ємо, не пам'ятаю точно. І потім нам вже полегше буде. З барда почнемо. Кажу, барда. Башта, блін. Останній тапок. Фух. Так, четвірка є зелених. Давайте трохи порухаю полянку, може щось получиться. Дуже воно, звичайно, рухати не треба так було, але що вже зробиш? Так. Я рухав, рухав, ніхіра не нарухав. Так. Ну, давай я підлікуюся. І мені не дуже подобається цей дядько. Досить він жирно так стоїть на альфа-зломі. Не вбив, але сподіваюсь, зеленим я тебе, да. Ніхера. Так, ходить ГМ. Я ще з зеленими, та він і без зелених. Шкода, додатково мало продало, занеслося, але. Ну, цю я не вб'ю. Але тут уже можемо рухати камінчики. Угу.
Спробуємо червоними добити. Так, є. Бафнемося і добиваємо. Ніхера собі. Ну, треба альфа-злом давати скриньки мої. Так. У них 64. 79. Ну це щось не знаю. Подивимося, де я буду наступно воювати. Всім удачки, чекаємо результату.
Так, знову поразка. Херова туча не скинутих тапків. Ладно, подивимось.